Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами. Це
Станція Держпром.
Всі вони колишні айтівці, інженери, вантажники, поліціянти і навіть керівники лікарень. Нині вони військовослужбовці, які вчаться у бою робити самотужки вибухівку, конструювати безпілотники, знаходити на них гроші.
Сьогоднішня станція Держпром про оборонців 226-го окремого батальйону 127-ї бригади тероборони. Після важких боїв у Бахмуті на Запоріжжі вони повернулися туди, де починалася їхня війна – на Харківщину.
Цей підрозділ нині воює на Вовчанському напрямку, де щодня фіксують накати російських військ, де ДРГ пробираються по кілька разів на добу і де найефективніший спосіб їх зупиняти – це безпілотні літальні апарати.
І якщо бомберів, FPV або БПЛА-розвідників бракує, самоуки з 226-го створять їх самотужки. «Миша» – так називається новітня розробка, маленький літачок, що його розробили ентузіасти підрозділу. Рушаймо.
Станція Держпром.
Про «Мишу», невеличкий універсальний літачок, ми дізналися від Льови. Колись один із заступників директора лікарні на Харківщині, 24 лютого він став до лав війська. Ми познайомилися із Льовою ще 22-го року на кордоні з РФ. Він тоді кілька місяців, як після поранення у хребет, у корсеті, показував нам трофейний утьос.
Нині Льова вже заступник командира батальйону і усі ініціативи своїх хлопців намагається підтримувати, відшукувати фінансування за допомоги зборів, волонтерів та підприємців.
Зараз 5 літачків, ті, що зроблені, вони всі зроблені за власний кошт, власне, небайдужих. Це Сальса, Панда, Міхо і взагалі весь взвод БПЛА 226.
Скільки вартість одного літачка і наскільки це перспективний, скажімо так, напрямок розвитку? І
По факту це конструктор, з якого можна зробити і розвідника, і підскид, і по типу ланцета як ударний. Тут сама ідея скомпонувати так запчастини, щоб це працювало і працювало на нас, в наших інтересах, в будь-якій зоні нашої відповідальності. Якщо брати Запоріжжя, де були рівнини, це був би чудовий розвідник. Зараз це бомбер і виконує функцію того ж самого ланцета. Вартість варіюється від 25 до 45 тисяч гривень, залежить від комплектації, від якості камери. Якщо це ударний дрон, ми беремо камеру як можна дешевше, щоб аби було видно картинку пілоту. Якщо це розвідник, ми беремо якісну камеру, яка коштує там 15-20 тисяч гривень. Все залежить від того, які характеристики нам потрібні.
Льова заводить нас у маленьку кімнатку. Це розташування заводу БПЛА на Вовчанському напрямку. У тісному приміщенні уся підлога заставлена коптерами, меншими і більшими, новими і вже побитими. За столом із інструментом у руках сидить молодий хлопець. Звати його Дмитро, він інженер-технік.
що ви зараз робите, розкажіть нам?
Зараз переробляємо дрон «Камікадзе» під бомбер.
Що для цього треба зробити?
Ну, треба причепити скид, перепаяти декілька проводів, припаяти гімбал, тобто поворотну камеру. Ну, налаштувати як бомбер.
А загалом, от о котрій починається ваша, скажімо так, робоча зміна тут за столом?
Робоча зміна та по-різному. Як тільки прокинувся зранку, так і починається.
І скільки годин ви,
Годин залежить від потреби, скільки потрібно дронів.
ну, максимально, скільки бувало от у вас?
Можу сидіти до опівночі, можу довше, можу менше, по-різному буває.
А в кількості одиниць, скажімо так, зібраних, відремонтованих, якщо?
Одиниць, ну, за день можу зробити 10-15 дронів камікадзе. Бомберів трошки менше, ну, штуки 3-4.
Раніше до війська ви вміли це робити?
Ні, навчився вже тут. Ну, мене відправляли на навчання, на курси, там навчився.
А розкажіть, що це за нові оці крила, які і що саме, яка ваша участь в них?
Ну, я допомагав їх розробляти.
Станція Держпром.
І за капелку Дмитро виносить літачок. Пізніше вже від командирів ми дізнаємося, що оборонці вирішили назвати його «Миша».
Це БПЛА літакового типу, типу крило. Це наша власна розробка.
Що може? Чим воно?
Він розрабатувався як Дрон камікадзе як бомбер. Якщо поставити гарну камеру, можна використовувати як розвідник.
Тобто універсальний може все.
Універсальний, так, універсальний дрон. Він доволі таки, ну, недорогий.
Скільки такий зазвичай коштує от промислових, якщо закуповувати?
Ну, сотні тисяч гривень.
А ваш?
А наш десятки, ось так скажемо, 30 тисяч.
Дім, що це за відчуття, коли береш участь в розробці якихось таких новітніх технологій?
Ну, які відчуття? Ми просто робимо свою роботу, я не знаю. Мені подобається цим займатися.
А хто ви взагалі за фахом? Ви встигли закінчити?
Я навчався на програміста, але не довчився.
Дмитрові 22, служить вже півроку. У сусідній з ним майстерні, а також невеличкій кімнаті, в яку поперед нас стрибує білий-білий пес із рожевим носом, оборонці збирають скиди для безпілотників.
Нині аеророзвідник, а до вторгнення вантажник у супермаркеті, Микола показує купу картонних ящиків. В них надруковані на 3D-принтері деталі, які він начиняє вибухівкою.
Вони у нас різних калібрів є, для різних весів. Тобто на ближню дистанцію там крупні, це маленькі, вони тут грам до 200, ну, повністю закіпіровані з взривчаткою. Це для дальнього, щоб можна було далі залетіти і скинути. Вес маленький. Є більш крупніші, такі як ось, наприклад, такі ось. Це будуть грам уже 500-600, тобто нам десь вже ближче треба летіти.
Угу. А наповнюєте?
А наповнюємо, у нас є С4, які нам дають. Ми їх набиваємо.
А ну поясніть, що таке С4?
Беріть в руку прямо робіть.
С4 – це американська взривчатка, яку нам поставляють. Ми отаким чином їх набиваємо. Самі у нас є віси, приблизно набиваємо до 500 грам, щоб було у нас просто Мавік міг тащити ефективно, щоб до 500 грам. І у нас є осколки різних калібрів, ну, є отакі покрупніші. Вони при зриві хоч не так і обгорають, тобто це долітає. Є менші, чугунне. Зарані ми пакуємо той проволочкою, беремо маленькими кусочками.
Це воно таке, вибухівка така м'яка?
Да, це м'яка є.
Я просто ніколи не бачила її. От.
Це вона м'якенька, це С4, вона ну, легенька, ну і не легенька, така м'ягенька. Пластит він набагато жорстче, його треба трохи в руках розігріти, щоб якусь культуру зробити.
І що для чого це такий скид буде годний?
Проти піхоти. Він ефективний дуже проти піхоти, особливо коли скупчення йде. Ну, у нас постійні скупчення. Вони по 2-3 йдуть, вес приблизно.
Все, готове?
Да, ми потім вже беремо такі ось накольнички.
Швидко.
Да. Воно, ну, якщо за день сісти, можна багатенько зробити.
Скільки?
Ну, більше 200 штук, якщо за день сісти, чисто день.
Знаєте, що мене найбільше зараз цікавить, я стою з вами поряд, наскільки це безпечно для вас?
Тут як, не, тут, як сказати, в домашніх условиях це не можна повторяти. Це просто ми вже, ми руку вже набили.
Наскільки близько вони і якими групами підходять?
Ну, зазвичай вони маленькими групами, 2, 3, 4 чоловіка. Ну, до хлопців підходять метрів до 300-400, де іменно де наші хлопці, де наші позиції, вони дуже близько підходять. Ну, в основному такі, якщо вони штурмують, вони просто біжать, їм, як я розумію, якось є определенна задача, куди їм треба дойти, вони біжать, вони ж не дивляться, де наші рядом чи ні.
Станція Держпром.
Основний розробник літачка «Миша» Олександр на псевдо Сальса. Взагалі-то він має штабну посаду, але фактично займається розробками та модернізаціями того, чим можна бити ворога з неба. Сальса мріє, що їхня новостворена «Миша» матиме ще й вертикальний злет-посадку, але на це треба гроші.
В принципі, за начинкою це FPV-шна штука. За основу були взяті там існуючі розробки. Те, що ми там додали різне всяке. Головне, що механізм скидання є тепер тут. Ну, фактично відпрацьовує як типовий пікіруючий бомбардировщик.
Задум який був? Чого вам хотілося зробити?
Хотілося мати довгу руку, якою можна вразити. Бо у квадрокоптерів обмежений ресурс по дальності, у цього набагато, набагато більше.
Скільки він може?
Ну, літали і 30 кілометрів там, і трохи більше. Другий варіант використання – це типу повітряна засідка. Він може знаходитися у повітрі значно, знову ж таки, довше, ніж квадрокоптер. Ну і бути готовим до миттєвого реагування на якісь виявлені цілі.
Тобто фактично зависає і чекає,
Чекаю у повітрі в повній готовності відпрацювати по цілях виявлених.
що вже з уражених цілей, чи щось є, чим можете похизуватися?
Піхота, так. Піхота, тероризування різних копачів, які копають там, готують укриття. На півдні багато такої роботи було.
Разом із Сальсою та Льовою ми вирушаємо у поля запускати мишу. На дворі страшенний вітер, мокрий чи то сніг, чи то дощ, мене зносить із ніг.
І оце за такого вітру взлетить?
Так, повинен.
Пілот Дмитро вдягає спеціальні окуляри, як із комп'ютерних ігор, і біленька миша швидко злітає в небо.
Так що стає геть невидною.
В чому перевага от такого літачка, як ви
Перевага, якщо ми беремо з приводу переваги над іншими літачковими типами, те, що це вартість. Це набагато легше робити та це дешевше, ніж ті ж самі там фотольоти, які дає государство. З приводу того ж самого FPV, якщо його використовувати як бомбера, то це час польоту. Даний літачок може триматися в повітрі більше години. І це є великим плюсом, якщо там є техніка, ти в небі літаєш, чекаєш, і коли потрібно, ти відпрацьовуєш по неї.
Перші 5 літачків вояки 226-го окремого батальйону зібрали власним коштом, скинулися взводом БПЛА. Ще на 12 безпілотників вдалося зібрати нам через соцмережі.
Долучитися до збору можете і ви. Реквізити ми опублікуємо у соцмережах Радіо Накипіло та на сайті. Чим більше мишей у небі, тим менше ворогів у прикордонні Харківщини.
Це була сьогоднішня станція «Держпром». Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів транспорту.